Привіт-привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Я вітаю всіх з переходом у новий рік. Обов'язково, я надіюся, всі, хто дивляться в грудні місяці, ви собі пропишете свої плани на 2025 рік. Хто дивиться в січні, сідайте зараз, прописуйте, якщо ви цього не зробили. Потрібно розуміти свої об'єктиви, куди ми йдемо у 2025 році, тому що це у нас буде рік завершення, рік ресурсів взагалі, які ми будемо збирати свій урожай. Хто не дивився, обов'язково подивіться відео своє на 2025 рік. Дивіться на всі три основні знаки, на ваше сонце, місяць і асцендент. Вони будуть поєднуватися, так, вони будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються, тому що вони точно програються саме у вас. А якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі лінки ви знайдете в описі до цього відео. Сьогодні у нас буде розклад на двох колодах. Я буду діставати більше карт, звичайно, щоб ми краще зрозуміли ваші енергії, тому що я зараз знаходжуся не вдома, а в сонячному прекрасному Єгипті. В принципі, <laughs> видно по задньому фону, дуже гарно, тут дуже мені подобається. Перший раз я в Єгипті, якщо чесно. Так, давайте тепер переходити до розкладу. Всі, хто не підписаний, я вас попрошу обов'язково підписатися, ставте лайки і пишіть коментарі, тому що це дуже сильно допомагає розвитку мого YouTube каналу. І я вам даю інформацію, а ви мені за вдячність допомагаєте розвивати мій YouTube канал. Домовилися? Домовилися. Давайте, поїхали. Перша карта для скорпіонів на січень 2025 року. Так. 8 кубків. Ви готові піти звідкись, подивіться, ви готові змінювати своє життя. Настав той момент, коли ніби всі кубки, знаєте, всі відчуття, вони вже зникли, ви ніби відпускаєте ці енергії, ви можете змінювати тут і роботу, ви можете змінювати квартиру, кудись переїжджати, когось залишати, залишати якесь пространство або якихось людей. Взагалі, місяць у вас буде трансформацій. Ви, і це саме ваш вибір, тому що по 8 кубків, так, це ви вибираєте. У вас іще щось десь там може тримати, і ще якісь маленькі деталі, які вам можуть подобатися, наприклад, у відносинах, так? Але ви зрозумієте, що воно того не варто. Ви більше втрачаєте, ніж ви отримуєте. І тут на задньому плані ви вже бачите свою радугу, ви вже бачите ціль, до якої вам потрібно йти. Вам всього лише тут потрібно нарешті прийняти це рішення, встати і піти. Так, і ще карта для скорпіонів.
На січень 2025-го. Десятка кубків. Ви подивіться, до чого ви приходите. Десятка кубків – це дуже позитивне завершення. Це завжди якесь завершення якогось проекту, або ви, знаєте, якщо ви будете йти з роботи, або ви будете йти з якогось місця, ви будете йти дуже на позитиві. Знаєте, це такий от прям перехід. Десятки – це завжди говорить про те, що цикл закінчився, ви готові рухатися далі і ви себе відчуваєте щасливими. Ваше близьке оточення вас підтримує, і люди взагалі, так, які поруч з вами, вони дуже сильно щирі. Тут, дивіться, всі сходяться. Це може бути навіть якесь новосілля, це може бути весілля у когось навіть, так? Хтось може заміж вийти, і ви тому переїдете, або ви будете, не знаю, якесь нове запрошення хороше дуже сильно у вас прийде, і ви ніби зберете всіх своїх знайомих, або переїжджаєте зовсім кудись в іншу країну, зберете їх і будете з ними святкувати. Так. Далі. Карта для скорпіонів на січень 2025-го. Верховна жриця, інтуїцію свою включайте, вона буде дуже сильно у вас взагалі працювати, у вас взагалі у скорпіонів інтуїція працює, тут можуть відкритися якісь таємниці. Хтось може завагітніти, хтось може так, нарешті, таємне, це все, що таємне, всі якісь такі дії, так, таємниця зачаття у вас може статися, або хтось вам відкриє таємницю якусь, ви дізнаєтеся. Може прийти жінка у ваше життя, до речі, і жінки, які дуже сильно відчувають. Оце якраз може бути якийсь таролог, астролог, нумеролог, там, рунолог. Ви можете звернутися навіть за допомогою до такої людини, і вона вам прояснить ситуацію, тому що вона знає, ця верховна жриця, вона знає більше, ніж знаєте ви. І якщо тут ви входите, так, в позицію цієї верховної жриці, тоді вам дуже важливо контролювати свої емоції, тому що тут має бути фокус на позитив. Якщо верховна жриця виходить у нас у негатив, тоді це хреново, і ви собі можете тут ділов наробити. А от якраз по верховній жриці треба рухатися в позитивну сторону. Це також питання з мамою у вас можуть тут проявитися, і ви будете вирішувати щось, якісь, так, якісь питання. Так, наступна карта для скорпіонів. Четвірка мечей. Це може бути якась пауза. Подивіться, і на дні колоди у вас підвішаний. Так, це якась пауза, якась зупинка. Може, ви в ретрит кудись поїдете. Це дуже хороша карта для ретриту. Для якогось омолодження. Можливо, так, ви будете кудись їхати в якісь місця, де ви будете себе пізнавати всередині. Чи це може бути зупинка чогось, так? Верховна Жриця також у нас через якісь відкриті таємниці, через розуміння якесь чогось, у вас тут може щось призупинятися, тому що це пауза. Будьте обережні, щоб ви тут не захворіли, так, хоча, в принципі, у вас по десятці кубків ви виходите в дуже хороший великий плюс, але тут у вас кубки, Верховна Жриця говорить про те, що треба думати про свій емоційний стан. І тут якраз емоційний стан, ви по четвірці мечей, ви його маєте налагодити, ви маєте бути в такому, знаєте, рівному стані, в спокої, не переживайте ні за що. І дайте собі час подумати взагалі, дайте собі час відновитися, дайте собі час вирішити, куди ви йдете. Так, наступна колода. Карта для скорпіонів на січень 2025 року. Уміреність. Уміреність – це дуже хороша карта, яка говорить про те, що вам тут, можливо, потрібно буде, знаєте, <clears throat> робити якусь інтоксикацію, робити якесь очищення взагалі. Ви зможете себе... Так, чекайте. Так, якраз заговорила про очищення і прийшли <laughs> мені кімнату прибирати. Так, значить, тут може бути якийсь детокс, ви можете робити по уміреності, відмовлятися від чогось, і взагалі потрібно тут якісь пріоритети вам, так, розуміти свої, приймати рішення, тому що від чогось, так, для того, щоб для того, щоб досягнути чогось, вам треба чогось позбутися, вам треба щось відпустити. Не спішіть у цей період, в січні місяці взагалі не треба біжати посперед батька, вам треба відпочити, вам потрібно, можливо, тут, знаєте, навіть шкідливих звичок якихось своїх, попрацювати над собою, попрацювати над своїм внутрішнім зціленням. Це дуже хороша карта, яка говорить про потік ангелів. От можете звертатися до ангелів, вони будуть вас наставляти. Подивіться, бачите, тут крилишки якраз ангел сидить, вони будуть вас наставляти, вони будуть вас просувати. І просто їм віддайтеся. От ви тут маєте бути в потоці, в максимальному потоці. Хтось може дійсно з ангелами почати працювати, або ви їх побачите, ви їх відчуєте. Так, і ще карта. Сонце. Супер, взагалі. Будь-яке завершення всіх справ на позитиві. Ви себе відчуєте дуже-дуже класно. Ви будете наповнені енергією. Вам потрібно взагалі тут наповнюватися, виходити кудись під сонечко. Можливо, це якісь практики у вас будуть зі світлом. Сонце дуже добре очищає. Вам тут потрібно світити, і, можливо, вам тут потрібно бути цим сонцем, так? І для того, щоб сонце завжди віддає енергію. І ви тут, ніби, знаєте, в січні ви наповняєтеся, Ви зупиняєтеся, так, ви трішки, у вас якась така пауза, ви розумієте, що де потрібно по верховній жриці, для вас приходить розуміння, що де потрібно змінити, де ще треба підтягнути, де попрацювати над собою, якраз таки над своїм внутрішнім станом, над своїми емоціями. І ви по уміреності, так, потрошку-потрошку ви виходите в такий максимальний плюс, ви будете, може, на сцену навіть виходити, не бійтеся говорити, не бійтеся себе проявляти. Тут потрібно бути оцим сонцем. Люди до вас такі можуть приходити. Це дуже хороша карта взагалі на просування, на отримання якихось ресурсів, отримання якихось фінансів. Це дуже хороший дохід, так, у вас може бути. І здоров'я, так, покращиться тут стан здоров'я вашого. І ще карта для скорпіонів на січень 25-го. Королева мечей, прийняття рішень дуже чітке, логічне. Тут потрібно взагалі включати свою логіку, емоції, знову ж таки, свої приборкати, виключати їх. Так, вам потрібно, можливо, буде підписувати якісь документи. Це у вас може проявитися якийсь лікар, якийсь вчитель, який буде передавати вам інформацію, або адвокат, наприклад, жінка у вас буде, і ви будете співпрацювати. Чи це може прийти якась людина, у нас Терези, водолії або близнюки у ваше життя і якимось чином в ньому участвувати, або от якраз таки так, на це сонце, на цю енергію будуть приходити до вас люди. І тут потрібно розуміти тоді, кому скільки енергії своєї ви віддаєте. Потрібно дуже сильно себе цінити, тому що королева мечей, вона не розсіюється на всіх. Вона чітко знає, кому можна ділитися, з ким можна ділитися енергією, а з ким не варто. І королева мечей – це у нас також якісь ваші думки і ваші мрії. Їх, скоріш за все, потрібно буде прописувати. Це все, що пов'язано з інтернетом, це все, що пов'язано так, із якоюсь передачею інформації. І тут, скоріш за все, вам потрібно буде цю інформацію передавати. Так, і ще остання карта для скорпіонів на січень 2025 року. Так. Королева кубків, а оце уже ви. Це ви, це рак, скорпіон або риби. І тут уже ви включаєте якісь свої емоції. Це може бути закоханість, це може до вас, у чоловіків, до речі, може з'явитися така жінка, яка спочатку вам може здаватися дуже такою холодною, а потім вона відкриє вам свою душу. Це може бути, до речі, оця жінка, так, це може бути одна постать, так, пов'язані між собою, це може бути лікар-психолог у вас, і ви будете співпрацювати з психологом, ви будете, або ви станете цим психологом, ви будете лікувати інших людей. Королева кубків – це у нас взагалі дуже хороші емоції. От я вам хочу ще одну карту дістати на королеву кубків. Про що це?
Четвірка пентаклів. Тримайте тут ресурси свої при собі, накопичуйте їх, так? Може, тут вам емоції свої потрібно при собі тримати, тому що четвірка пентаклів у нас говорить про накопичення, про невіддачу, так? Ви маєте розуміти тут свої емоції, кому можна показувати, кому можна передавати свою енергію, а коли її потрібно залишити при собі. І от навіть оця така якась, може, у вас закоханість бути дуже сильна, вам її потрібно все-таки контролювати, тому що от навіть іде спочатку королева мечей, так, логічне мислення, тримай себе в руках, а потім по королеві кубків, так, показуй, відкривай свої емоції тільки тим, хто дійсно цього достоїн. І оракул. Так, скорпіончики, ваш оракул на січень 2025 року. Дуже цікаві у вас карти, що у вас будуть такі зміни. Так, оракул. Пливи за течією, те, що я вам говорила, по уміреності. Подивіться, відпустіть оці, так, відпустіть ці весла. Просто дайте енергіям, дайте ангелам, дайте, там, не знаю, творцю, всесвіту, у кого ви вірите. Просто дайте оцій силі вести вас. І ви будете відчувати, ви будете конкретно знати, куди вам треба йти, що вам де треба сказати, як вам потрібно зреагувати у цьому місяці, тому що він у вас дійсно важливий, так, і ви зможете вийти на це сонце, ви зможете змінити своє життя. І ще одна карта. Винахід і перевинахід і відродження, так? Ви заново народжуєтеся, ви заново показуєте себе. Тут можуть бути якісь зміни у вас навіть в вашому житті, у вашому вигляді. Ви по-новому захочете себе представляти, ви по-новому виберете собі там новий якийсь нікнейм, або ви захочете відродитися, так? Ви захочете знову повернутися до того життя, яким ви колись жили, але вже новими, абсолютно очищеними. Подивіться, скільки у нас тут цих нових маленьких тартаруга, черепашок. Маленьких черепашок у вас тут є. Подивіться просто. І дельфіни на задньому плані, так? Ви готові просто увійти. І подивіться навіть на цю дівчину, так? Вона от просто, ви готові увійти. І дивіться, і там, і там руки опущені, так? Ви ніби довіряєте Всесвіту, ви переходите у ваше нове життя. Так що так, напишіть мені, скорпіончики, що це у вас тут в житті такого цікавого стається. Боже, мені аж самій цікаво, тому що в мене асцендент у скорпіоні. Так, і дивіться також наступні свої відео, там ми з вами і побачимося. Па-па!